Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, сьогодні євангелист Матей говорить нам про Ісуса, який був сповнений радості, такої глибокої радості, яку він переживав, і з цією радостю він теж промовляє молитву до свого Отця, молитву прослави. «Славлю Тебе, славлю Тебе, Отче, Господи неба і землі». Цікаво, що не, не так багато разів в Євангелії ми зустрічаємо, як Ісус звертається безпосередньо до Бога Отче. Ще зустрічаємо, як в Гетсиманському саду також це євангелист цитує ці слова «Отче». І між іншим сьогодні Ісус звертається «Отче, славлю Тебе». За що Ісус прославляє свого Отця? Що, можна сказати так, наповнило радістю Ісуса? Що це таке було? Ісус прославляє свого Небесного Отця, бо ти втаїв, каже Ісус, це від мудрих і розумних, і відкрив те немовлятам. Втаїв об'явлення, втаїв це пізнання Бога від мудрих і розумних і відкрив це немовлятам. Ісус прославляє за те, що по-людськи було, відбувалося якби навпаки, в тому розумінні в тих часів, чи серед книжників, чи через, серед фарисеїв, які вважали себе мудрими, які вважали себе розумними, які вважали себе перш тими, які знали Бога завдяки своїй вченості, так, завдяки своїм знанням. Вони вважали себе тими, хто, хто знають Бога, ким, яким об'явлено Божі правди. А інших, тих, особливо, коли, які були без освіти, тих, які були, не мали тих знань, які були такими простими, можна сказати, людьми, вони вважали, що, що вони є тими, хто, хто не знають Бога, хто якби не заслуговує на те, щоб пізнати Бога. Називали їх темними, простими людьми. А Ісус, навпаки, Ісус би возрадувався сьогодні в дусі своєму і говорить: «Отче, я тебе славлю, що ти об'явив це немовлятам, власне, цим, тим, яких вважали за таких останніх, тим, яких вважали за тих, які не мають права, не можуть знати Бога, але ти себе, власне, об'явив їм». Ісус якби показує, що цю небезпеку, яка, яка була, власне, присутня в серцях фарисеїв, яка була присутня в серцях книжників, це такої гордині, гордині, через яку вони себе вважали кимось вищими, кращими, тими, які знають краще Бога. І Ісус якби говорить, що, власне, Серця цих, котрі є покірні, котрі є смиренні, котрі по-людськи є прості, але їх серця є, власне, більш відкриті, готові на те, щоб прийняти Бога, на те, щоб повірити в Нього, прийняти цей дар віри, на те, щоб ще більше йому довіритися, що, власне, Господь об'являється їм, Ісус їх прославляє, прославляє Отця за них. Брати і сестри, можливо, також і в нашому житті є інколи, напевно, така спокуса порівнювати себе, навіть якщо йдеться про таку нашу релігійність, може, інколи ми вдаємося в таку спокусу порівнювання себе з іншими, може, якось дивимося, в чому ми, може, є більш релігійні, чи, здається, віруючі, чи, може, більше ми в чомусь знаємо Бога. І, можливо, хтось в наших очах вже є тим, хто не настільки знає Бога, не настільки вірить, як ми. Це теж може якась спокуса, яка може прийти в житті християнина. І це не означає, що ми не маємо стремитися, прямувати до того, щоб ще більше Бога пізнавати. Так? Для цього служать нам, напевно, і різні книги, література, читання Святого Писання, наша молитва. Напевно, якщо так ж користаємо з католицького телебачення, то теж і католицьке телебачення, різні телепрограми, які можемо тут знайти, вони всі нам мають в цьому служити. Але Господь, можна сказати, не може увійти в серце людини тоді, коли воно є сповнене гордині, пихи, коли воно є сповнене цією переконаністю в тому, що ми є тими, котрі є кращі за когось, більше знаємо за когось, коли ми порівнюємо себе з іншими. Як, здається, кардинал Ратцінгер казав колись ще, тобто пізніше папа Бенедикт, що скільки є людей, стільки є доріг до Бога. Скільки є людей, кожний має свою певну дорогу до Бога зі своїми, зі своєю історією, зі своїми можливостями, здібностями, з тим, як Бог нас веде, як нам Бог об'являється. Кожний з нас має якусь неповторну свою дорогу до Бога. І небезпечною є якась гординя, яка, може, з'являлася також і в серцях фарисеїв, книжників, гординя, через яку вони закривалися на пізнання Бога. І Ісус тому прославляє Отця і каже: «Славлю Тебе, бо Ти себе об'явив, власне, цим малим, простим немовлятам, тим, які, на перший погляд, є нехтувані іншими».
Брати і сестри, сьогодні теж Ісус, котрий прославляє Небесного Отця і котрий бачить цю присутність Небесного Отця, Його об'явлення, власне, в комусь малому, в чомусь малому. Він теж нас і вчить, щоб ми бачили присутність Бога в немовлятах, можна сказати, таких певних символічних, це не йдеться зараз лише про, про якісь, якихось людей, про інших, але також, можливо, і про якісь ситуації, події нашого життя, які, може, здаються дуже малими, незначущими в нашому житті. Але Бог нас також запрошує, щоб ми бачили і якби старалися відкривати наші очі і помічати Боже діяння, Божу присутність в нашій щоденності, в таких дуже, може, інколи малих, непомітних подіях нашого життя, в ситуаціях нашого життя, в наших зустрічах з іншими, в іншій людині, яку Бог ставить на дорозі нашого життя, може, в якійсь маленькій події, незначущій, на перший погляд неважливій, в цих немовлятах, в цих символічних немовлятах, бачити Божу присутність, бачити Боже діяння і прославляти Бога, бути вдячними за те, що Бог є присутній, так як, власне, сказав сьогодні Мойсеєві, я буду з тобою, так і Він є, є присутній. І віримо, що присутній в кожній, кожного дня нашого життя, в кожній хвилині нашого життя. Він є присутній, Він нас веде, Його діяння є присутнє. Тому також і ми прославляємо нашого Небесного Отця, що Він є і діє через, власне, такі різні моменти, події, через таких немовлят і в нашому щоденному житті. Амінь.